Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас усіма улюблені сирники. До сухого сиру додаємо цукор, сіль, ваніль, одне яйце та жовток і добре перемішуємо. Потім додаємо манку, добре все перемішуємо, залишаємо на 30-40 хвилин, щоб манка набрякла, можна на годину. Поверхню присипаємо борошном, викладаємо частину тіста, катаємо товсту ковбаску. І нарізаємо на невеликі брусочки. Потім кожний шматочок обмокуємо у борошні. Беремо склянку або щось подібне і ось такими рухами формуємо сирники. Підрівнюємо та переносимо на підготовлену поверхню. Так само формуємо і інші сирники. Ось така краса! У мене вийшло 21 сирник, але я робила невеликі сирники. Пательню змащуємо рослинною олією, викладаємо сирники та смажимо з одного боку до золотистої скоринки. Потім перевертаємо, накриваємо кришкою і смажимо ще 3-4 хвилини. Сирники виходять дуже смачними, всім рекомендую. Сирники я також заморожую, а коли треба, дістаю з морозилки, одразу кладу на пательню та обсмажую на повільному вогні. Сирники встигають добре просмажитися, набувають золотистої скоринки та при цьому не підгорають. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.